Вітаю всіх, шановні глядачі, на 14-му епізоді курсу по чату GPT. Сьогоднішній епізод буде дещо відрізнятися від попередніх, тому що тут ми не будемо розглядати якусь окрему галузь людської діяльності. Ми просто подивимося на певні незвичайні можливості чату GPT, що він може генерувати, що він може взагалі робити з незвичайними проханнями. Тому розпочати по традиції я би хотів уже з загального питання для нього. Звичайно, от він пише, що він готовий генерувати нам вірші, пісні, казки, взагалі все, що ми йому захочемо. Але просто згенерувати пісню там чи казку про щось, це не так цікаво, не так незвично. Давайте запропонуємо йому створити рецепт борщу і зробимо його в різних видах творчості. Чому б ні? Подивимося, де в нього це вийде найкраще. От досить великий. Давайте ми його трошки Хоча ми можемо навіть не спрощувати його, давайте просто почитаємо. Червоний на всіх смак, для душі і для всіх в сім'ї. Почнемо з бульйону, друзі, щоб вийшов смачний наче мрій. Наскільки ми бачимо, з віршами в нього може бути проблема. Чому? Давайте я вам зараз покажу. Дивіться, наскільки ви бачите, тут проявляється те, про що я казав ще в першій частині першого епізоду, що його основна мова англійська. З приводу рими ми можемо бачити, як тут чітко прослідковується рима, тому що це його рідна мова. Він генерує англійською, а потім перекладає на українську, в чому втрачається суть рими. Тому якби ми можемо розуміти основну суть, але на вірш український воно схоже не буде, тому що в нас ми теж звикли бачити риму. Якщо ми його попросимо це зробити, він частково, можливо, щось виправить, але це йому не сильно допоможе. Тому з приводу віршів, таких римованих специфічних речей, варто використовувати все ж таки англійську мову. Це його рідна мова, на якій він зможе більш генерувати класні речі, тому що Досить прикольна така тема, пісні, вірші і тому подібне. З казками він впорується прекрасно. Давай тепер у вигляді української казки рецепт борщу. Казка про чарівний борщ. Взагалі прекрасно. Жила була добра бабуся, знала рецепти, попросили приготувати страву для радості, рецепт, наповнила водою, почала гарячіти, нарізала м'ясо, як вона кидала, взяла кілька цибулин, дрібненько нарізала, бачимо знову проблеми з мовою в нього. Додала моркву, смажитися, буряк, тобто це повний іде весь рецепт. Давай додамо йому трохи казковості. Магічний борщ. О, це вже більше схоже на нашу, скажімо так, реальність, як виглядають казки. Дивіться, бо вже бабуся Одарка, чарівний сад, казкові часи, наповнила джерельною водою, палахкотів магічним вогнем. Тобто тут можна додавати нашу функцію з емоційністю, там, чарівністю і тому подібне. Тому з цим можна гратися. Раз ми вже пішли в історію з казками, давайте ми придумаємо щось взагалі дивне. Мало хто не знає про суть української влади, тобто яка там структура, хто кому підпорядковується і тому подібні речі. А давайте спробуємо реалізувати історію про нашу структуру влади у вигляді казки і знову додамо трошки їй магічності та згенеруємо її для різних епох, для різних там, наприклад, народів. Подивимося, як вони взагалі будуть відрізнятися, в чому там буде суть, чи будуть якісь незвичайні цікаві нам нюанси. Тож давайте зробимо такий запит.
Ми хочемо сучасну казку про структуру влади в Україні, яка включатиме всі наші частини влади і тому подібне. Взагалі, ми отримали вірш. Давайте почитаємо. Саме верху тронний зал, який президент країни сидів, справи державні він вів, рішення важливі всім диктував. Президент, прем'єр-міністр, міністри, кабінет міністрів, важливі питання, Верховна Рада, депутати, численні державні органи, місцеві володарі, про свої місця, щоб кожен житель був задоволений, міста, сели, казкові наради, розвиток громад, свої голоси, громадські організації, сила людей, як вони можуть все змінювати. Тож всі частини працюють разом і взагалі все прекрасно. Але я хотів саме казку. Давай у текстовому форматі. Прекрасно, він все-таки знову. Давайте ще раз йому. Нарешті він зрозумів ідею, тому що він тут додав трошки тексту на початку, але все ж суть він залишив. Тож дивимося, на самому верху цієї системи президент, мудрий лідер, має помічник кабінет міністрів і прем'єр-міністра, разом працюють, складається з міністрів за різні відповідальні частини нашої діяльності, координують роботу відомств, готують законопроекти і виконують завдання. Верховна Рада – це інший законодавчий орган головний, численні державні органи виконання та управління, місцеве управління, громадські організації, самі люди – це найважливіша частина. Тобто такі речі він також прекрасно вміє генерувати. Давайте тепер змінимо стилістику з України, наприклад, на японську стилістику. Напиши мені казку в японському стилі про структуру японської держави у 12 столітті, наприклад. Давайте подивимося просто на стилістику, що ми взагалі тут побачимо особливого. Більш вона стає такою загадковою, скажімо так, дещо магічною, там, де гори зливаються з небом, і річки співають. Ну, це більше туди до східної культури. Розповідь іде так само про владу, про відповідні Органи, хто ким керував на рівні нижче землевласників, що саме люди робили, працювали, вирощували риси, тримали квіти, символи краси і спокою. У давній Японії знову йдемо трошки в таку ліричність, використовуємо, але суть така сама, кожен мав своє місце і роль. Тож так можна взагалі змінювати, міняти стилістику. Давайте зробимо її вдвічі більш емоційною. Давайте подивимося, що взагалі вийде в нас. От це вже більш схоже. Могутність, честь, гори до небес, срібні стрічки, божественний володар, не був просто лідером, а величні ландшафти, величний лідер, мудрий правитель, геній, фортеця з каменя і дерева, хто працював, власником безкрайніх полів. Тобто тут ми дійсно бачимо емоційність, бачимо прекрасний опис структури японської влади і тому подібне. Так ми можемо працювати з різними взагалі народностями, з різними, умовно, періодами історії, різну стилістику підбирати і формувати досить такі незвичайні речі. І останнє, що я хотів би надати в цьому епізоді, це таку взагалі неймовірну штуку, яку він може робити. Зараз я напишу запит про Другу світову війну. Тобто це взагалі щось таке, що кожен навіть подумати про таке не може, що таку річ можна робити, ніхто до цього ніколи не додумається, але ChatGPT це зможе робити. Давайте подивимося, що це взагалі таке. Всі події Другої світової будуть як коментування футбольного матчу. Привітання коментатора, два великі альянси, 39-й рік, ну, трошки помиляється, але Нічого важливого. Перший швидкий прорив виводить команду на передову. Інші команди відповідають миттєво. Матч обіцяє бути спекотним. Не зупиняються. Німеччина домінує в західній частині поля, Франція втрачає позиції. Перемога в цій частині поля – це прекрасний результат. Союзники отримують новий імпульс, США вступають в гру, дає великий поворот, додає нові сили на полі. Союзники починають контратаку. Битва за Сталінград – великий момент, коли стримують і відкидають Німеччину назад. На Тихому океані США здатні стримати агресію Японії. Матч набирає обертів. Союзники розпочинають велику наступальну кампанію та висаджуються на Сицилії. Ці дії значно покращують з позиції союзників, і інша сторона змушена відступити. І ось ми наближаємося до кульмінаційного моменту матчу. Велика висадка в Нормандії, масована атака на західній частині, гігантська гра в атаці, союзники роблять прорив, матч наближається до завершення. Німеччина капітулює після багатьох поразок на полі бою, фанфари перемоги. Німеччини програє, Японія також капітулює, матч закінчується, союзники святкують перемогу. Побачили велике протистояння, драматичне, героїчне. Друга світова була важкою битвою, але світ отримав новий початок завдяки зусиллям тих, хто боролися за свободу і мир. Що я хочу підсумувати цим епізодом, це те, що ChatGPT може працювати зовсім не тільки як вчитель, як асистент. Він може представляти взагалі будь-які ваші ідеї, перетворювати всі ваші ідеї в реальну форму. Ну, хто би міг додуматися до ось такого опису Другої світової війни? Ми можемо дати більше контексту, щоб це було саме коментування матчу. Ми можемо отримати більш детально, тобто не просто один абзац на один рік, можемо більш детально це все робити. Детальний огляд робити таким чином, щоб ті, хто не розуміє багатьох там основ, як це все відбувалося, детальніше, просто глобально міг розуміти, що от така суть була. В 1943 році матч набрав обертів, почалася кампанія наступальна, наприклад, так, де, як, що покращилось, що погіршилось. Тобто це не тільки асистент, це не тільки вчитель, це і ваша фантазія. Ви фантазуєте, він представляє. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступному епізоді, де ми продовжимо розглядати різні галузі людської діяльності. Наступною буде галузь мистецтва. Дякую вам за увагу.